Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Будьте вірними у рішеннях та вчинках. Більшість працівників автоматично починають поводитися краще, коли знають, що за ними спостерігає начальник. Діти зазвичай поводяться краще, коли за ними спостерігає один з батьків. Але саме ваші невидимі іншим людям вчинки визначають напрямок вашого майбутнього. Вашу долю визначають рішення, які ви ухвалюєте, коли на вас ніхто не дивиться. Бог бачить все. Він бачить ще глибше, оскільки знає причини ваших дій. У підлітковому віці Давид був пастухом. Швидше за все, йому не належала жодна з овець, яких він пас. Але це не заважало Давидові ризикувати життям, аби урятувати стадо від ведмедів та левів. Він був вірний у малому, вірний у турботі про те, що навіть не належало йому. Він чинив сміливо і самовіддано навіть тоді, коли його ніхто не бачив. Він діяв так, тому що вірність поставленому завданню перебувала у його серці. Це лише одна з граней неймовірного серця Давида та ілюстрація, яким має бути вірний син у своїх рішеннях та вчинках. 1000 років по тому Ісус каже те саме. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає й положить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці». Від Івана 10, 11, 13. Бог все бачить і знає причини ваших вчинків. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені бути вірним в усьому, що я роблю, як вірний Ти. У дрібних справах, у справах середньої важливості та у великих справах. Я не робитиму щось лише для того, щоб бачили люди. Нехай мій Батько на небесах бачить і відкрито винагороджує мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.